Всім привіт, я Лера, це моє друге відео, яке я вирішила записати максимально спонтанно. І я хочу поговорити про геніальність і божевілля. Хто не знає, я вчуся на психолога, і мій викладач надихнув мене на це відео, скажімо так. У мене недавно була пара, і викладач з психодіагностики сказав одну фразу, після якої в мене отак от щелкнуло щось в голові. Він сказав, грань між божевіллям і геніальністю дуже тонка. І взагалі, хто не знав, є різні методики, які визначають прояви, наприклад, шизофренії або інших захворювань. Це насправді все не так просто, тому що деякі прояви геніальності можуть сприйматись як, наприклад, шизофренія. Тут все максимально складно і треба бути дуже обережним в цьому, тому що людина може бути просто генієм, а подумає, що вона божевільна. І чому я вирішила взагалі записати про це відео? Тому що візьмемо до уваги реальних геніїв, які є в нашому світі. Вони відкрили дуже класні речі, але дуже часто всі інші люди вважають їх дивними. Вони ведуть себе не так, як інші. І от в них є цей прояв геніальності, але люди сприймають це як щось не окей, це щось супер дивне. І про що я хочу сказати? Ми всі приблизно однаково запрограмовані, тому що взагалі те, як ми діємо, те, що в нас є в голові, це не тільки залежить від батьків, це в принципі від всього суспільства. Тобто наші установки, вони також закладаються суспільством, в якому ми живемо. Тому ми звикли діяти по певному стандарту, в нас є соціально прийняті норми, в нас є якісь соціальні установки, є розуміння, що окей, що не окей, і це дуже пов'язано тісно зі суспільством. І звичайно, що ми так робимо, тому що суспільство це для нас асоціюється з безпекою. Взагалі, чому люди, от, їм потрібні інші люди, тому що це безпека. І тому всі люди звикли діяти однаково, тому що це створює відчуття безпеки, це створює відчуття, що ви в групі, ти не один, вас багато, коли ви разом, вам безпечніше. Як я вже казала в минулому відео, головна задача мозку нашого – це вберегти нас. Тому ці установки, вони є для нього корисними, вони допомагають йому вберегти людину, тому що вона дотримується умовних якихось правил, як себе поводити і як не вибиватися із суспільства. Тому що якщо ти будеш робити не так, як робить суспільство, то ти будеш відчувати себе от як ізгоєм, що тебе не приймуть. А коли тебе не приймуть, то ти залишаєшся один, і це асоціюється з небезпекою. Ну і плюс, коли ти робиш щось не так, як робить суспільство, це теж щось нове, мозок боїться нового. І просто про що я хочу сказати? Про те, що якщо ми хочемо досягнути чогось, чого не досягають звичайні люди, так скажемо. Ну, звичайні — це не в якомусь образливому тоні я говорю, а просто от подивитися, якщо на суспільство, от в нас є люди, які плюс-мінус схожі між собою, вони там схожі діють, у них життя насправді дуже таке схоже між собою. Це непогано, це просто є, це їх вибір, нікого не засуджую там за той чи інший вибір, це їх вибір, і вони мають на це право. Але до чого взагалі я веду? Якщо ви хочете досягнути чогось значно вищого, чим, скажімо так, досягають люди в середньому, є межа, якої досягають всі люди. І вони зазвичай, от вони піднімаються, вони досягають цієї межі, і вони просто отак от ідуть, ідуть рівно вже по ній, вони не рухаються вгору. І А якщо ви хочете стрибнути трошки вище, якщо ви хочете підніматись постійно, вам треба робити те, що не роблять ці люди. Тобто вам потрібно діяти уже не так, як діють інші люди. І тут треба бути готовим до того, що ваші дії будуть сприйматися як щось дивне. Ви маєте бути готові до того, що люди будуть вас засуджувати, тому що ви робите не так, як ці люди. Але ви це робите для того, щоб досягнути якоїсь своєї певної цілі, своєї певної мети, своєї певної мрії. Чи змогли б ви досягнути її, виконуючи такі ж самі дії, як ви робили, наприклад, до цього? Та ні. Якщо ви хочете досягнути новий результат, вам треба нові дії. Ви не можете отримати новий результат, роблячи все так само, як і раніше. два плюс два завжди дорівнює чотири. Якщо ми хочемо отримати п'ять, нам треба одну двойку змінити на тройку. Або нам треба взагалі там чотири плюс один зробити, да? Тобто нам треба щось змінити в своїй дії, щоб отримати інший результат. Якщо ми хочемо результат, який буде вищий, ніж в більшості людей, тобто ви амбіційна людина, у вас високі цілі на життя, і багато хто там каже, що там у вас не вийде, або вони просто у вас не вірять. А по-перше, на це не треба ображатись, тому що не всім людям взагалі хочеться досягати чогось великого, і це окей, це теж окей, тобто мають бути люди, які менш амбіційні, більш амбіційні, це все окей, має бути такий баланс. І чому от не варто ображатися на таких людей, тому що це просто так, як вони бачать цей світ. Вони дивляться на нього через свою призму, через свої певні окуляри. І вони це все проєктують на вас. Вони кажуть не те, що ви цього не можете досягнути, вони кажуть того, що вони це не можуть досягнути, але вони просто проєктують це на вас, і вам здається, що вони це кажуть до вас. Але насправді це взагалі не так. Тому вам не потрібно слухати людей і ображатись взагалі на них. Якщо вони говорять про те, що ви не можете чогось досягнути, що це там за висока ціль для вас, це залежить повністю від вас. Просто ви маєте діяти, і ваші дії мають бути іншими, мають бути новими. Тому, наприклад, от люди, які досягають успіху, вони постійно пробують щось нове, вони постійно вивчають щось нове. До речі, дуже багато людей ще, які от справді успішні, вони багато подорожують. Чому? Тому що це щось нове, це розвиває наш мозок. І наш мозок, коли розвивається, він уже не так сильно боїться йти в щось нове, дізнаватися. І ми якраз таки виходимо за оцей якийсь середній показник розвитку. А за середнім показником розвитку буде якраз таки уже і інший рівень життя. Якщо ви хочете досягнути чогось вищого, вам треба бути готовими робити ті дії, які для інших можуть здаватися божевільними, але для вас вони будуть геніальними. І от, як я вже сказала, прояви геніальності і божевілля мають дуже тонку грань, і багато людей не здатні її побачити. Тому якщо ви хочете стати геніальним у чомусь, для деяких людей це буде здаватися божевіллям. Але чи має це значення для вас? Чи буде це допомагати для вас? Тому робіть те, що ви робите, те, що ви знаєте, будьте чисті у своїх намірах, не бійтеся критики людей і реально не зважайте увагу на те, що вони кажуть, що у вас не вийде, або що це занадто якась висока мрія. Це занадто висока мрія для них, але не для вас. І це окей. Просто йдіть у своєму темпі, виконуйте нові дії, тому що без нових дій не буде нового результату. І пам'ятайте, що для когось ви можете бути божевільним, але це не означає, що це так. Ви можете бути справжнім генієм, Все, це відео було супер коротким, спонтанним. Я надіюся, що вам було близьке те, що я сказала, бо це було корисно. І до нових відео!